Вітаю вас! Сьогодні надзвичайний день, тому що саме зараз ви оволодієте чудесним методом позбавлення від важких думок для гармонізації внутрішнього стану. І так, знайдіть собі тихе затишне місце, де ніхто не буде вас турбувати десять-п'ятнадцять хвилинок. Для зручності вдягніть навушники. Можете зараз поставити на паузу і зробити все це для себе. А зараз ми з вами підемо в чудесну ментальну практику. І так, де б ви не були, життя складається так, що ми багато важкого всього носимо в собі довгі-довгі роки. Особливо останнім часом на кожного з нас навалилося дуже багато всього – випробовувань, переживань, хвилювань, стресів. Це, звичайно, відображується на стані нашої психіки, на стані нашого фізичного тіла. Я прошу вас, згадайте, будь ласка, самі важкі думки, які вас клюють весь час, постійно. За що ви найбільше хвилюєтесь? Прямо зараз згадайте. Тільки не занурюйтесь в них, а просто, знаєте, як уявіть собі, що зграя пташок над вами, і оце ваші думки там кружляють. Оце це я хвилююсь, ось за це я боюся, ось це я весь час думаю про те, як воно буде, не бачу майбутнього, боюсь за майбутнє. І так далі. А потім гляньте ще вище цього вирію пташиного. І гляньте, там ті думки зібралися, які ви думали раніше, рік тому, два роки тому, були важкі події. Просто прокрутіть. Кожен для себе, що у вас там виникне, все буде добре. Ви просто беріть ці образи і складайте у себе над головою, і уявіть, що у вас там зараз такий величезний конус. Конус, який верхівочкою до вашої голови торкається. І ви зараз там складаєте всі думки, які вам набридли за довгий час. І просто зараз Ви їх згадуєте легенько, і вони там у вас збираються в тому конусі, збираються, збираються. Все, що зараз прийде вам на думку вашу в дану мить. Все, що ви згадаєте, збирайте туди, в тому конусі. Легенько, ні про що не думайте, дихайте вільненько, очі закрили і збираємо. Збираємо, збираємо, збираємо. І коли ви згадали вже все, що було для вас важким, навіть те, що ви з дитинства десь там носили дуже-дуже довго в собі, образи якісь, чиїсь слова принизливі, можливо, можливо, хтось звинувачує вас в чомусь. Все те, що ви на собі тягнули весь цей час, зараз, прямо зараз, зібралося в тому величезному такому конусі. В якомусь вигляді там неважливо. А зараз, спокійненько дихаючи, ви уявляєте внутрішнім своїм поглядом, очі закриті, що прямо перед вами виник великий скляний піщаний годинник. І ви знаєте, що він здоровенний такий, на весь ваш зріст. І зараз ви з тим всім своїм конусом, куди ви назбирали отого всього, там воно десь зверху у вас лежить, ви робите крок назустріч цьому скляному годиннику і ніби надягаєте його енергетично на себе. Прямо так раз силу наміру включили і увійшли. Раз і він уже всередині вас. І ви зараз через це вузьке горлечко допускаєте, дозволяєте просипатися всьому тому, що ви назбирали там, в тому конусі. Уявіть зараз, починає сипатися через цей отвір в нижню частинку, і ви стоїте, і цей відчуваєте перетин в собі, і відкрийте ніби клапан, раз, дозвольте, і відчуйте, як посипалося, посипалося донизу, посипалися як у вигляді піщинок, у вигляді кристаликів, у вигляді пилиночок, у вигляді в кого що посиплеться, намистиночок, бісеру якогось тонесенького, все пропускайте. В уяві вашій зараз проявиться образ, в якому просиплеться вся та важкість, яку ви носили на собі. І відчуваєте, воно сиплеться, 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 в нижню частинку просипається, а ви стоїте спокійно і дозволяєте, дозволяєте. Воно просто саме просипається.
Вся та важкість, яку ви носили, все те, що вас хвилювало, воно просто сиплеться, сиплеться, немов через решето енергетичного простору, який очищує вашу свідомість, очищує вашу пам'ять, очищує енергії душі, очищує ваші внутрішні напружені стани. І ви так вільно-вільно просипте туди все, просипте туди в нижню частинку, і ви відчуваєте, як вам стає легше. І там іще зараз якісь залишилися частиночки, просипте їх також. Дозвольте остаточно просипатися, просипатися. І зараз ви відчуваєте, що це все, що сипалося, і залишки продовжують очищуватися. Ваші ступні відкриваються, ніби клапани, і ви все це, що туди просипалось в нижню частинку, віддаєте свідомо матінці землі. Вона сильна, вона все нейтралізує. Віддавайте. Відчуйте, як посипалось крізь ваші ступні все те, що залишилося, і пішло просто в глибину, в ядро. І там перетворилось на світло. Спокійно зробіть глибокий вдих, видих. Відчуйте легкість у вашому фізичному тілі. Ви маєте відчути легкість новонародженої дитини, тому що все, що було, ви відпустили. Ваша психіка зараз очищена, і душа ваша радіє, що ви звернули на неї увагу. А зараз ви стоїте або сидите з закритими очима. Підніміть, будь ласка, праву руку догори. Прямо зараз підняли праву руку догори. Раз. Зібрали в кулак все те, що десь там ще залишилося зверху, не згадане, так і скажіть, все, що я ще не згадала або не згадав. Я збираю зараз оце в кулак. Рука тримається права догори, зверху, в кулак зажали все і різко стріпнули донизу із такими словами. Та пішло воно все! І куди вам зручно, туди направте. Хто як звик казати. В кожного своє вилізе. Тепер ще раз, будь ласка, руку підняли праву догори раз. Що там де залишилось на верхніх поличках, що ви десь там забулися? Скинути взагалі зайве. Зібрали в кулак і різко донизу стріпнули, зі словами «Де пішло воно все?» І туди, куди по направленню направили, кому куди зручно. І ще разок, третій раз. Третій разок легесенько, так раз, ніби пилинки згорнули, в кулачок зібрали всього того, що заважало вам колись. Думати про себе гарно, поважати себе, цінувати себе. Зібрали легенько і донизу стріпнули. Ось так от, ось воно. І стріпнули.
Сказали, та пішло воно все. Всі сумніви, всі хвилювання, всі страхи, все-все, що було, все скинули. Робите глибокий вдих, глибокий видих. Відчуваєте, як у вас всередині фонтанує чистий водограй, який поїть ваше серце любов'ю, радістю, красою. Такою, знаєте, чистою-чистою вібрацією світла, яка наповнює кожну вашу клітиночку. Вдихніть в себе все це ще разок і легесенько відпустіть все. Видихніть, відчуйте свою легкість в тілі, відчуйте, які ваші руки, ось вони. Відчуйте ваші ноги, ось вони, ось ваше тіло, ось воно. Посміхніться, подякуйте собі за роботу і не забувайте повторити цей метод тоді, коли вам буде потрібно. Дякую вам за співпрацю.